Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Як ви бачите, ми вже копаємо, але я не привітався. Вітаю всіх. Слава Україні! Залишайтеся з нами, не переключайтесь. Майже поверхневий сигнал був, дивіться. Це жесть. Біжутерія, чи золото, чи хрен його знає. Ось такий медальйончик. Клеєм ніяких немає. Даже навіть не знаю, що воно таке. Якась сережка, брошка. Зараз пацанам покажу, вони подивляться. А ви пишіть коменти. Ну, шматок ось такого кованого заліза, бачите? Цікаво, цікаво. Ідемо далі. Так, ось камрад приніс.
Кольчугу.
Кольчугу вішали.
Да, оце ж так, і вони же ж там ото бан.
Да, на стінку, короче, чіпляли цю херню, да?
Да.
І вішали на ній кольчугу.
Да. Ну її даже не виставляють на этот, їх сразу. Тільки фотки бачать, сразу забирають. Даже не знаєш, яка ціна.
Зразу забере. Зразу в С Б У, да? Туди везуть, да? В каталажку, ні?
Везуть.
Я поняв. Так що бачили, ось це така штука.
А оце самоліт Volkswagen був.
Самоліт Volkswagen, бачите, ось.
Це дуже рідка вещь.
Дуже рідка вещь. Тут ось навіть черняхи написали, воно П двадцять Л.
Це самоліт Volkswagen.
Да, я поняв, да.
Він єдиний був.
Черняхи на них літали, да?
Да, вони сюди е, шнапс, поняв? Туди вони летіли по шнапс, поняв? А наші розібрали, потім він сюди не злетів, так і вони тут запили і, коротше, стали русскими, поняв?
Літає. Я поняв. Ну, нормальні знахідки, да, треба буде продати.
Це серйозні вещи.
Копійка. Говнорадяник тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Ідемо далі.
Медаль.
Золота, блін. Прикинь. Це ти тільки що підняв, да?
Да.
Нормально.
Там ти те саме.
Це скіфське золото по любасу.
Да, по-любому. Мед.
Звіріний стиль, блін, даже мед воно написано.
Мед.
Воно зооморфное образование.
Було красиво, дивіться. Елемент кінської збруї. дев'ятнадцяте сторіччя. Коніна, одним словом. Ідемо далі. Царський гудзик лисий абсолютно. Хірово видно, поки це сонце найдеш, блін, тут дерев ціла купа. О! Є, бачите?
Підписаний.
Підписаний.
Конечно.
Ого, зараз будемо дивитися. Так, перевертаємо. І що у нас тут?
Копійка. Ні. Копійка, блядь. Поки прочитаєш. Ладно, не хочу нічого читати влом. Що роздивлятися півчаса на нього можна. Дуже часто попадається ось така срань. Скажіть, від чого воно? Одні кажуть, від губної гармошки, а мені здається, що ні. Пишіть, а я йду далі. Ключ ось такий у камрада. Прикольний, да? На гітару похожий.
М. Ну да. Від клада, мабуть.
Угу. Твою дивізію. Фу, ти охренеть. Оце річ. Оце так так. Таких я ще не бачив хрестів. Пишіть, що воно таке по періоду. Козачество, мабуть. Хоча вони не такі були. Гарний дуже екземпляр, дуже гарний. Подивіться. Це просто бомба. Ідемо далі.
Вон пакет.
Ось бачите, отак в українських селах живуть люди. Оце Європа, бачите? Коза стоїть, одна, друга, блін, все розвалене, тина нема, блін, собака гавкає. Це просто жопа. Пряга стара, чорна. Від чогось.
О, да, пойдет.
Металева ось така. Ідемо далі. Монтіровку, бачите, яку викопав здоровенну. Ну, це такі речі валяються в лісі. Звісно, краще б це був акінак. Ідемо далі. Ось бачите, ось такий ров протипожежний, щоб ліс не горів. З одної сторони, бачите, густо, тут менше, сосна. Завжди перевіряю оці рви. Завжди. Бачите, тут ну, знято десь сантиметрів тридцять п'ять до сорока. Тобто завжди перевіряйте їх, тому що тут може лежати таке, що ви навіть собі і не думали. Це вже дуже хороша індикація. Коли такі речі знаходите, ходіть навкруги довго і нудно. Хрест тому доказ. Ідемо далі. Це камрад підняв. Монітос з двоголовим мутантом. Щас я на сонце вийду, блін. Що ж нічого ж не видно. Двоголовий мутант, ось дивіться, який. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. І горів він, горів. Як вони горять, так і оце горить. Одна копійка.
Йдемо далі. Та-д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 а. Ну, погоди. Старе радянське мультло. Йдемо далі. сімдесят сім, сімдесят вісім. Сейчас подивимося, що. Угу. О. О, говнорадяник срібний, йо-майо. двадцять сьомого року. Охренеть. І з цієї сторони оця какашка. Срібло, друзі, білон, йдемо далі. Columbia Pictures представляє.
Це значок.
А в мене такий є.
М, Та пуговка це.
Гудзик від портків, блін, трусів. А це що?
Ну, якийсь металолом.
А це, короче, да, така скіфська штука. Е-е-е. На.
І тут вони носили.
Сімка. Сімка і в дуже в гарному стані. Така. Бачиш, з діркою, блін. Палку вставляй і стріляй. Чуєш, давай накопаємо, будемо по оркам гатить ними.
Рогатку надо сделать.
<laughs> Ну, мабуть, комуняка, чуєш, стріляла цими стрілами.
Сто процентов.
Сто процентів. Тридцятий год. Чи тридцять третій? Тридцять третій голод на Україні, блін. Чур мене, блін.
Ну, конечно.
Тримай. Копійка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Хрущовська відрига.
тринадцять, двадцять.
Це розсипуху ти знайшов?
Засипуха.
Засипуха, каже, що засипуха, коли засипали. двадцять копійок тридцять п'ятого року, блін.
Це коли став по... Воно, якщо по-нашому, то став посять засикуха.
Засикуха, точно.
Не засируха, а засикуха.
Ну, засикуха, не засируха.
Да.
Говнорадяник. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Класика. Йдемо далі. Закінчили коп. Більш-менш непогано покопали сьогодні. Знахідки були, жара сильна, трава висока. Ну, важко копати в лісі, але що є, то є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.